Полонина українських Карпат. Варіант А. Полонина висока. Варіант Б. Є полонина крива.
Крива давайте.
Варіант Б. Залишайся. Кому будемо телефонувати?
Давайте подзвонимо моїй, е, моїй кумі. Цікава вона чим? Тим, що вона дуже розумна. Вона дуже добре знає е, наш край, тому що вона родом із Закарпаття.
Так.
Мала свій ресторан е, закарпатської кухні в місті Київ. Вела м, програму на телеканалі «Кускус», там е, варила різні закарпатські страви.
Давай телефонувати.
Е, давай. Алло, привіт, Тані. Я е, зараз знімаюся в програмі «Знай свій край».
Так, привіт.
А так як ти у нас дуже розумна, <laughs> я тут тебе нахвалила. Найбільша полонина українських Карпат. Е, да, полонина.
Полонина.
Полонина рівна, полонина крива, полонина далека.
Ну. А, ну, рівна, окей. Полонина крива. Ну, це прикольно. Полонина далека, ну, блін, ну вона далека. Ну, звідки вони знають, що вона сама велика, якщо вона далеко?
Ну, вона так називається.
Та я розумію. Ну, я за криву голосую, якщо, якщо можна голосувати.
Окей?
Все ж таки політика дає про себе знати.
Все, да.
Треба голосувати обов'язково.
Ага.
Окей.
Дякую, дякую.
Все? Да, давай, виграй там, давай.
Давай. <laughs>
Ну, дивись, найбільша полонина рівна, крива чи далека. Значить, тут є один такий невеличкий подвох, підвох.
Рівно, да?
Це буде варіант.
А.
Я не знаю. Тому ти не отримуєш поки що жодного балу.
Нічого.
Нічого, йдемо далі.
Йдемо далі.
І так, ім'я дали. Кольє у нас вже тут є як застава.